Усіх вітаю на каналі Вишивальне Монпанцьє. Я Наталі. Зі мною Софія. І вона завершила роботу.
Світанок над річкою від Абрісарт.
О, дивіться, яка краса. Вишивала довго-довго, але упорно. Тут ще є блискучі ниточки. Зараз я покажу. Спробую показати.
Це можна отак, от тоді воно буде.
О, отак от. Отак от трошки видно. Отут от і на сонечку там блискучі. Не видно вживу, це дуже-дуже красива, яскрава робота. Отак вона виглядає.
І отам теж. Ой, ой, ой.
Що там отам теж? А, на оцьому?
Ну, типу бліки.
А, точно, як бліки на воді від сонця, але, ну, на камеру не видно, тим паче на мою нічого не видно. Але отака робота красива готова. Тут у нас виходить 27,2 на 37,2 сантиметрів. Так, це по набору. І що там? 150 на 208 хрестиків. Повна зашивка. Що тут було? Які тут стібки?
Тут вгорі, тут напівхрестик.
Угу.
Отут от все хрестом вишивається. Потім отут трошки фрузялків було тут і отут.
Угу. О!
От, і бекстіч.
Угу. Ага, бачу.
І все.
І багато бекстічу, да? Скільки тут зараз?
Так, так. Десь 9 тисяч бекстіча було.
Зараз подивимось. Скільки всього? Да, 9,36. 9 тисяч бекстічу. Хрестика 18 700.
Ні-ні-ні, 25, це ж я трошки вишивала.
25, так точно, 25 983 це хрестика і 5 217 напівхрестика.
І 46 фрузілків.
Ого, ще й 46 фрузілків.
<laughs>
Ну, доволі така, я б сказала, навіть складна, мабуть, робота. Складно тобі було вишивати?
Ну, ні, просто, ну, бекстіч, от, наприклад, отут от було заморочно, бо якщо придивитися, то отут от на деревах там різного кольору бекстічі, тобто там внизу нитка іде, оці стовбур, і гілки йдуть там або темно-синього, або темно-зеленого, а зверху навпаки, ну там іншого кольору.
Дуже багато бекстічу. Ага, видно, видно, да. Угу.
От. І отут от, ну, було так, трошки заморочно, бо оце треба туди-сюди лазити по цим листочкам.
От, а так, в цілому, в принципі, цікаво було вишивати. І оці квадратики мені теж було цікаво вишивати, бо вони ж так гарно виглядали.
Ну, кольори гарні, да? Такі красиві.
Так, але мені здається, що було б крутіше, якби оця золота нитка прям, ну, повністю була видна, прям добре там камера, щоб її передавала.
Вона на сонці дуже гарно виблискує. Камера не передає ніяку золоту нитку. Яка б вона там не була, і яка б камера не була, воно не передає ніколи, ніколи не видно всієї краси. Ну, тобто робота гарна, така різноманітна.
Ну, добре. Угу.
Кольори, скільки там кольорів було, ти не пам'ятаєш?
54 приблизно.
Зараз подивимося, скільки номерів. А бленди були 56.
56. Так, було, здається, 2 чи 3 бленди.
А, ну це взагалі мало.
Ну так.
Класно. Ну, хто не любить.
Там було
1, 2, 3. 3 бленди всього.
3 бленди.
Ну.
От, виходить, два таких сірий з синім поєднаний і один якийсь жовтий, там, може, з рожевим, чи з помаранчевим.
Угу. Які плямки на деревах гарні. Ну, класно, класно. Виглядає, ну, мені здається, цю картинку і ти казала, що треба здалеку дивитись, тоді воно буде видно гарно.
Ну так.
І відображення, і все, коли поблизу так дивишся, то якось все змішується і незрозуміло, що де відбувається на цій роботі. Ну, тут як річка, да, чи озеро, і тут такі камінці.
І це річка, це ж світанок над річкою.
Ага, а тут є такі камінці, де можна перейти на інший берег, мені здається.
<laughs> Ага.
Або ні. Або це просто отак от вони вздовж берегу.
Розташовані. Не знаю.
Ну, щось таке незрозуміло.
Можливо.
<laughs> Незрозуміло. Якась незрозуміла місцина. Ну, взагалі прикольна робота. Ну от Соня завершила.
Угу.
Скільки ж вона її вишивала?
129 днів. В листопаді мала бути річниця.
129. 100, а, за рік всього вишила.
Менш ніж за рік.
А я думала, два, ти тут мурижилась з нею.
Ні, ні.
Нормально, нормально. Нормально, гарно, гарно. Ну от, покажи ще, а де вівця?
А, зараз принесу.
Куди поділа вівцю? Так, ще ми хотіла вам показати Соніну останню роботу. О, <laughs> дивіться, хто тут.
Вівці, вівці. Я хотіла би схему зробити, але я не знаю, як її робити, бо тут багато неба, багато трави, може якось
Це можна цим напівхрестиком небо зробити.
вирізати отак шматочок середній і його чисто зробити, і все. Ну, от якось, може, колом чи якось, не знаю. Бо вишивати багато неба, ну, зрозуміло, що можна, але мені здається, от дивись, якщо отак от роботу зробити, от. Хмаринки не хочеться вирізати, бо вони причудові. Отак от, якщо зробити, теж буде непогано.
Так.
Можна навіть отак от якось.
А доріжка?
Доріжка, тоді доріжку треба більше. Ну, коротше, воно все гарно виглядає, але ж, бачиш, воно...
Доріжка гарно виглядає. Роби як хочеш, ти ж вишивальний дизайнер.
Я б хотіла, щоб вони такі великі вівці були. <laughs> На півкартини вівці. А вони такі маленькі, можна отак от вирізати, от і все. І буде гарно, дивись, вівці, вівці. Ну, коротше, я не знаю, як це робити, поки що я просто думаю, я на неї дивлюсь і думаю, як її краще зробити. Отак. <laughs> Ну, от. Ну, розкажи що-небудь про цю роботу нам.
Ну, робота, як завжди, присвячена моєму бажанню віддалитися від людей і мати свій будинок. Правда, вівець я не хочу, вівців, вівець хотіла мама, а я... Мені було і без них нормально, але коли вони з'явилися, вони були прикольні, там прям вписувалися дуже добре.
Я хотіла просто... Да. Я просто хотіла би відео, схему з вівцями зробити отаку красиву.
От, ну, дуже добре.
Хмарини чудові.
І, звісно, там осінь, як я люблю. От.
Ну, отака у Соні робота, що з нею робити я ще не придумала, <laughs> але хочеться щось придумати. Так, а це в мене буде новий процес. Починаю вишивати, от я приготувала канву, ниточки, п'яльця, заберу у Соні жовті, щоб гарно було. І буду вишивати ось гарбузики. І я буду вишивати DMC-шками, а Соня буде вишивати СХС-ками. Отак от у нас вже приготована. Це ми фарбували канву, коли були останній раз на зустрічі. А нас там навчили фарбувати акриловими фарбами. І, ну, вона не передається. Як би так колір зловити, я не знаю. Вона така зелена, о, отак трошки видно. Зелена така канва. І отак у нас вийшло пофарбувати. О, трошки видно, да?
О, зловила. Наче зловила. Ну, коротше, вона така зелена, красива. І ми думаємо, що буде дуже, дуже добре виглядати на цій основі наші гарбузики. От, то у нас будуть старти. І подивимось, як що вийде у нас. Все, стартуємо. Щось хочеш додати?
Ні.
Чого?
<laughs> Я рада, що нарешті з'явився осінній набір, який мені дуже хочеться вишивати, бо ніяк не могла знайти щось осіннє і щось круте, щоб мені прямо от загорілося.
Угу.
А оце ідеально, воно лаконічно, таке от простеньке, наче, але дуже гарне.
Да, тут скільки я дивилась хрестиків? 6 тисяч?
6 тисяч 5 936.
Угу. От, менше 6 тисяч хрестиків. Ну і бек там буде, бо обшивається все. Бачите, обшивається там. Буде 4 види бека. Але він не складний. Ну, як ви розумієте, там по листячку, десь гілочки оці, і на тикві, на гарбузиках теж буде. От, трошки напівхрестика, а майже все вишивається хрестом. Отак. Я думаю, на цих основах буде гарно виглядати.
Угу.
Ну от, все, ми стартуємо. І ще зараз я вам покажу, що я розпочала вже вишивати і вже 2 вечори вишивала. Я розпочала наодинці з природою. Зимовий сюжет. <laughs> Так гарно вишивається. От дивіться, що у мене вийшло. Я вишивала 2 вечори. Так, я не перекриваю там звук. 2 вечори брала. Перший вечір я вишила оцю частину, оцю. Ну, я трошки вишивала, бо я пташок нарешті взяла. До речі, зараз я вам можу і пташок показати. Так, оцю частину я вишила сам, де будиночок, і оцю посадку лісову. <laughs> Так, і я почала вишивати жовтим, і тут такі гарні переходи, воно потрошку-потрошку змінюється і буде переходити в помаранчевий. Воно не буде так різко, я думаю, буде нормально виглядати. Ну, подивимось, що там вийде. Так, і що я ще хотіла сказати, і потім я вже оцю, що це в нас? Ну, це засніжений холм, <laughs> що це? Гору. Оцю гору я вишивала. Оце темне, це буде дерево. Бачите, отак на передньому плані дерево. І ось я вишивала тут листячко.
Дуже гарно. Мені подобається, навіть можна дуже швидко вишивати. Я вишивала 2 вечори, в мене вже готово 3100 з чимось хрестиків. Бо не складно. Трошки, знаєте, трошки навіть цікаво і заморочно було вишивати оцю частину, бо все йде отак переходами-переходами, навіть можна засумувати на цьому. Але я фільми дивлюсь, і мені навпаки подобається. Отаке береш кольори, вишиваєш, вишиваєш. А тут, от, ну, тут треба, от як в наборах, отут от різні кольори, тут, здається, 3 або 4 кольори в мене йде, і отаким чином вимальовується, ну, оця гора. От, що далі буду? Ну, далі, мабуть, оцю частинку, і воно таке невеличке виходить, але довге. <laughs> Зараз я подивлюсь, якого розміру в мене буде робота. В мене буде робота 20 на 28. Це на 14-му каунті я взяла вишивати. Взяла м'якеньку українську канву 14-го каунту. Я думаю, на ній я і буду вишивати всі роботи, тому що мені приємно на ній вишивати. Вона м'якенька і я таке люблю. Так, що вам ще тут розповісти? Так, взагалі схема буде 110 на 150. Ну, 110 – це невеличка, і вона може влізти отак в п'яльця, бо тут, от бачите, трошки, от трошки хоп, і буде готово. Ну, скільки там, скільки? Десь отак. Ну, може і не влізе, а може і влізе, може не влізе, так. Але якщо переставити, то отут от може влізти. Ну, коротше, неважливо. Неважливо. Зараз я буду вишивати оцю нижню частину красивими фіолетовими кольорами до річки. Я хочу якось, хоча там, мабуть, не вийде так. Я думала, може вишити середню частину, а потім брати там, отут кольори трошки відрізняються, а тут однакові оці помаранчево-жовті, і можна було б і там, і там. Але я думаю, так не вийде, бо воно не буде влазити. Воно вже в мене отут от не влазить. Ах, ну нічого, буду переставляти, значить буду шматками. Зараз в мене оце як перший раз зап'ялила, так і залишила, і буду вишивати донизу, тут до річки, ну скільки увійде оцю частинку. От, але після гарбузиків, <laughs> бо зараз хочеться гарбузики. Оце я, мабуть, буду повертатися до свого, ну, як улюбленого такого формату, де я вишиваю багато робіт одразу.
Отака буде моя, ще гарбузики будуть, це я буду на цьому тижні вишивати. Зараз я вам пташок тоді покажу, і я хочу котика повишивати. Так, оцих своїх пташечок я вишивала, взяла і зараз скажу, <laughs> скільки, 2500 я вишила. Норму свою зробила, то що на тиждень у мене запланована, і вишивала я оцю частину. Я довишивала квіточку, зелений фон і гілочку розпочала. І трошки-трошки оце. Бачите, отако. От. То не дуже такий, ну як така діляночка, знаєте, більше сіра, десь там тінь, ще трошки буде донизу зеленого отут, так, йти отут трошки. А так, ну, крючечок буде цікаво вишивати. От гілочка, ну, якось так. Якось так, і хвіртку. Ну, оцю хвіртку, вона така величезна і більш за все тепер буде отаких сірих кольорів. Мені здається, оцю частину буде важкувато, мішанінка буде, а далі піде отакими смужками і вишиватись буде більш-менш нормально. Ну от, то я повертаюсь до цього. І зараз тоді я вам покажу котика, щоб потім не перериватися, не вклинюватися зі зйомками, бо мені зі зйомками дуже важко якось час знайти. От, зараз перед прогулянкою я вам тоді котика покажу і потім буду вишивати, вишивати і наприкінці тижня, або як завершу, скоріш за все, як завершу свої тиквочку і котика, ну там по 2000 хоча б вишию, тоді я вам покажу результати. От, цього мого котика я буду вишивати. Щось він мені нагадався, пригадався. І мені хочеться його взяти. Отак він виглядає в мене на зараз. 46% готово. Ну, пару тисяч хочу вишити на ньому. Де я буду вишивати, скоріш за все, візьму, може, оцю частину, а може, отут, от де букет. Не знаю навіть, що мені тут взяти, дівчата. Все таке цікаве. А може отут от куточок доробити, буде шторка отут моя улюблена, так? Може, куточок зі шторкою довишивати, або букетик. Ой, ну подивлюсь, подивимось. Отак вона виглядає в мене на зараз. І що в мене вийде, тоді я вам покажу. Тобто на зараз у мене план вишити пару тисяч на тиквочках і пару тисяч на котику. А потім зустрінемось, я вам покажу результати. А, да. А що ти робила? Що ти робила? Ти малювала?
Точно? А що ти малювала? Що ти малювала? Понятно?
Чік.
Чік?
Чікс, щічки.
А, ти щічки малювала? Я бачу, ти дуже вишивальна. Ти дуже вишивальна дівчинка, так?
А якого кольору ти малювала фарбою? Який колір? Ада, якого кольору у тебе руки? Та я знаю, я бачу якого.
Якого кольору? Фарба якого кольору? Оце це забруднила, якого кольору?
<laughs>
Ну ти перекладай, люди ж не зрозуміють.
Так purple чи blue?
Подивіться, що не робила. Пройшло кілька днів. Мій котик готов, гарбузик вишила один, але без хвостика. Але це потім. Поки що про котика вам розповім. Котик готов, що я маю на увазі? <laughs> 2000 хрестиків, 2100 з чимось я тут вишила. Вишивала оцю частину. В мене було вікно готове трошки, трошки оцих квітів. Я вишивала саму цю штору і те, що траплялось зелені. Тут пропускала <laughs> зелень. Мені хотілося оцими кольорами повишивати. Цікаво дуже. <laughs> Кілька разів помилялася, бо там в мене позначка одна є, цифрою троєчкою стоїть. І я беру постійно, замість того, щоб взяти першу ниточку, бо це треба першу ниточку, вона троєчкою. А хто перенабирав цю схему, <laughs> мабуть, такий же розумний, як я. От, і а я замість першого кольору цього темного беру троєчку, <laughs> розумієте? І кілька разів, кілька разів я випорювала і переробляла. Ну, отакі пригоди в мене з цією шторочкою. <laughs> Ну, гарно, гарно виходить. Мені подобається, що тут виходить. Залишилося не так багато, так потрошку-потрошку і завершиться мій котик. Треба буде розтягувати. Треба буде розтягувати, що робити? Я як півроботи вишиваю, потім розтягувати починаю. <laughs> Ну, а як інакше? Вона гарна.
Не хочеться з нею так прощатись швидко, хочеться ще повишивати, але рано чи пізно вона буде завершена. Дуже-дуже класно виглядає. Зараз дивлюсь, а там за вікном у кота і гори, і ліси, і сад, і доріжка якась, і дерева, і небо, і все є в нього. Щастя, так? І все мирне, головне, все мирне, не то, що в нас. Ну, ладно, зараз тоді гарбузиків вам покажу. З гарбузиками теж пригоди були, інакше я не можу. Ну, без пригод нікуди. Один гарбузик в мене вже готовий. Вишивала, вишивала, і постійно мені щось муляє. Мені не подобається оця пляма, оця, не подобається і все. Соня каже, нормально, мені не подобається. Якщо мені щось не подобається, значить там ненормально. Я це вже знаю. Ну от. І я намагалася підібрати, якби зберегти оцю палітру коричневих таких кольорів і замінити оцей один єдиний оцей колір, котрий на початку я думала, що він буде гарно, бо він буде, ну, сам відображати оцю гарбузову тематику. Ну, трошки, трошки. От, але я коли вишила гарбузик, вишиваю, вишиваю, і так, знаєте, скоса подивлюсь, наче нічого. З іншого боку подивлюсь, не подобається. І таким чином я продовжувала вишивати. А потім я довишила гарбузик, листочки оці. Ну, листочки нормально, мені подобається, там ще буде бек, буде взагалі шикардос. А гарбузик не подобається оця пляма, і нічого я не можу з цим поробити. Я, ну, як в схемі там змінювала один кольор, змінювала інший. Ну, ні, не катить, <laughs> нічого не підходить. Ну, тоді я вирішила, залишу так, трошки ще подумаю. А може, ідея якась осяйне мою мудру голову. І так, що я хотіла сказати. І потім я взяла котика вишивати. Вишивала, вишила котика, потім дивлюсь, о, ось він, ось він, оцей колір. Можна замінити, і він буде дуже гарно лягати і блендитись з сусідніми кольорами. Тобто мені треба буде замінити на оцей колір, в мене такого нема. Я подумала, може це він, але це не він, це інший, це більш світлий такий.
От, тому мені прийдеться купити цей колір, а потім я зможу довишити другий гарбузик. Розпорювати я, ну, якось мені не хочеться. Але в програмці я вже замінила, навіть можу вам показати, як це виглядає. Зараз вам покажу. І тепер я задоволена, мені здається, що все вийшло добре. Так, гарбузики. Я вишила 38 з чимось відсотків на них. Оце старий варіант, бачите? Бачите, яка пляма? Ну, воно так і є. Ось, бачите, воно непогано, але трошки яскравіше, ніж ви бачите, кольори. Так, і зараз я тоді вам покажу, що в мене вийшло, коли я замінила. І отак вийшло, коли я замінила. Ну, бачите, нема отакої, ну, дуже різкого переходу. От, і буде в тих кольорах, в яких я захотіла. Тепер я задоволена, тепер мені тільки купити оцю ниточку, і буде все добре, і можна вишивати далі. То я поки що думаю, випорювати не буду, щоб було видно різницю. Я вишию другий гарбузик, листячка і все таке, і подивимося, що буде. От, але в схемці замінила на потрібний колір. Отакі справи, отакі пригоди в мене з гарбузиком. А я навіть думала, що може, о, перша схема, де мені не треба буде замінювати кольори, де все нормально, все в порядку. Ні-ні-ні. <laughs> Все одно, ну, треба досвід. Що вам сказати? Треба досвід. Нічого, скоро буде. Так, ну от, хотіла я ще багато чого сказати недоброго про те, що відбувається у нас в країні і поза країною, так? Дуже, але не буду вам псувати настрій. Тому буде у нас отаке відео, яскраве осіннє, настрій осінній, сонечко світить, на вулиці тепло. Підемо гуляти. Все, бувайте, цьомою. До зустрічі!